Ну, от вчора прооперували, сьогодні я хожу.
На ногах без болю. Військовослужбовець Віталій отримав травму на війні. Чоловік пережив приліт ракети. Осколки поцілили у спину.
Тут зразу зробили всі необхідні аналізи, рентгенографія, ці, як КТ, МРТ, все, коротше, зробили, що треба. Прийняли рішення, що поставить желізний позвоночник.
Щоб позбавити військового болю, медики у Хмельницькому провели надскладну операцію на хребті. Вони зафіксували нестабільні переломи транспедикулярними гвинтами, тобто металевими пластинами. Реабілітації майже не треба. Чоловік зміг стати на ноги вже за добу після роботи нейрохірургів.
Операція пройшла без ускладнень, з технічної точки зору все пройшло ідеально. Операція тривала 2,5 години. У оперативному лікуванні пацієнта було задіяно два лікаря-нейрохірурги, один анестезіолог, анестезіологічна бригада, а також служба рентгену, яка проводила інтраопераційний моніторинг проведення гвинтів.
Таке хірургічне втручання у Хмельницькому провели вперше. Залучили дев'ятьох медиків. Із них двоє висококваліфіковані нейрохірурги з Херсонщини. Мають досвід десятків таких операцій.
Молоді спеціалісти, які навчались за кордоном, які вкладають в себе, в науку і в свою професію. Тому вони провели надскладну операцію по стабілізації хребта. Було зафіксовано 4 хребці, що дало змогу нашому пацієнту відновити своє життя без болю.
Дарія Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.